Ми знову будемо в Майнкрафт, і у мене сьогодні колаба із моєю секретною майнкрафтершою. Скажи привіт.
Привіт.
Сьогодні ми будемо знов, як завжди, грати в Майнкрафт. Ну і приємного перегляду. Ось ми ось тут зупинились, зараз її почекаємо, я покладу на паузу. Так, я вже повернувся. Можемо спокійно продовжувати грати в Майнкрафт. В минулій нашій колабі моя секретна майнкрафтерша зробила. Ой, точніше, я висадив дерево, і на дереві вулик заспавнився, а вона його помітила.
Давайте підемо на цю гору.
На яку ти там гору полізла?
О, ще одна сакура. Сакура.
Так.
Мені ж треба бути обережним.
Ти що, в сакуру приперлась? Я тобі на... Стоп, там сніговий біом. Це добре. Може, знизу буде місто Вардена.
Ай, йо-моє.
А там всякі діамантові речі, плюшки всякі. Це добре.
Нам такий сніг, головне не ставати.
Я можу його відрізняти, не хвилюйся за мене. За себе хвилюйся ліпше. Ось тут. Бачите, він трохи відрізняється по текстурі від простого снігу.
Та поможи.
Я копаюсь. Вилазь звідти.
Фух.
Ось тут. Почекай.
Фух.
Вважаю, я зараз прийду я в експедицію. Пошукаю, наприклад, вхід в шахту.
Мама
Дуже швидко я його знайшов вже.
чуть не впала.
Я реально його знайшов. Вхід в шахту. Точно, нічне бачення. Як ви знаєте з минулих моїх відео, хто дивився, то нічне бачення — це не є чіт. Зараз я повернусь, коли веду його. Так, я вже ввів нічне бачення.
Ну, тут є шахта, якщо правильно перейти.
Угу.
Це ж та сама шахта, вхід в яку у селі. Тут просто є отвір, який я не помітив.
Ай. На що я, блін, хпшки трачу?
Я знав, що не дарма там той скалк стояв. У нашій колабі одній. Там, де я лутав шахту, то там стояв скалк.
Угу. Я думаю, нам вистачить. Та й там більше нам нап'ють. А наскільки?
Кажи голосніше.
Вісім.
Йоа, пересете як глючить.
У мене ні.
Во, все перестало. Ні, тут міста Вардена нема.
Шкода.
Угу. Максимум, що тут є, так це руди. Але я не здамся. Я продовжу шукати. Може, це просто неправильна шахта.
Тепер ми зможемо переплавити пісок. Він у нас є? Ні. Треба йти у село назад туди вниз.
Йой, я чуть не впав.
О, пісок.
А для чого тобі пісок?
Щоб вікна зробити.
Я повертатися не буду, бо складність мирна, як вже більшість могло здогадатись.
Я зараз цей бісячий сніг водою поламаю.
Так.
Ну все, цей сніг буде знати, де раки зимують. Принаймні одна яма, яку я повністю знищив.
А я не розумію, як мені піднятись. Круто.
Шикарно, блін.
О, господи, з тим піском.
А ти де його добуваєш взагалі?
Я його вже добула.
А де добувала?
У нас у селі. Внизу.
Бляха, я вже забув про існування цього предмета.
Якого? Правда?
Відро з пухким снігом.
А, реально ти забув?
Та, але тільки що нечайно я замість того, щоб назад набрати воду у відро, набрав пухкого снігу у відро.
Молодець, нагадався нарешті.
Так, ось тут декілька печер. Я перше ось цю досліджу. Хоча це швидше Гранд Каньйон якийсь, блін. Піду ось туди перше.
Ем, так.
Діаманти!
Молодець.
Обов'язково обкопаю. Ні, нема.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ще.
Я туди. Скалк знов. Але тут тупік.
Один, два.
Ще скалк.
І знов тупік, а також якась е, дуже дивна генерація, яку вже не вперше зустрічаю. То, що вода і лава найліпші друзі. Просто тупо. Самі ліпші друзі. Нормально. Вже який раз я зустрічаю такий баг генерації.
А я хочу так якби на пошуки відправитися. Ну, в шахту, то есть. Секретний майнкрафтер, я ще одне село знайшла біля нашого.
М. Нормально. Шикарно. Залутай його по спідрану, а я поки що ще діаманти знайшов, які навіть обкопувати не буду. Бо гра сама за себе обкопала. Ой, за мене.
Ну там.
Нормально.
Ще й тут яма, так якби кріпер визір.
Опа, ще діаманти. І ще лаги, звісно ж, як же ж без лагів?
Я хотіла. Так. Ну тут тільки.
Та йо пересити знов ці лаги довбані.
Ого, тут може навіть бути кузня, мені здається. Так, подивимось, що це. Опа. Хатка картографа. Їда. Нормально.
Не, коротше, в цій печері тупік.
Таке хатка стоїть. Ого, як хата стоїть. Та в неї вийдеш і зразу впадеш. Бронька. О, сідло. Нормально.
Я повертаюсь.
Хоч якась бронька буде.
Ев, Вася, ти що забув на моєму ліжку, бляха? Вася!
Який ж бас.
Той, що на моєму ліжку лежить. Вася, вставай, або розстріляю. А хоча я ж його десять років тягнув сюди. Ні, я розстрілювати не буду. Секретна майн... Секретна майнкрафтерша просто ля... ляж у ліжко.
Добре.
Та тобі тепер прийдеться там залишитись. Стоп. Це ж був не мій Вася. Ти не мій Вася. Ти Вася, який сюди приперся, хрен зна звідки. Е, ти якийсь дивний Вася. Слухай, Вася, а давай я тобі нормальну халабуду зроблю. Давай.
Ти тобто про мене?
Я до Васі говорю, а не до тебе, секретна майнкрафтерша, понятно?
Та я так жартую, що ти вже. Жартів не розумієш.
Ага. Та йо пересете, Вася, стій. Молодець. Цілий човен в мому розпорядженні, бо ти не, не вмієш керувати. Ні, ну шикарна ж хата для Васі, правда ж, секретна майнкрафтерша?
Ага.
Поселю його коло іншого Васі, який в таких самих хоромах живе. Від останньої нашої колаби, здається.
Угу. Я не знаю, але я по приколу залізла на одну хату.
Все. Тепер два Васьки на місці сидять і ніфіга не роблять. Молодці. Що послухались дядь Валеру.
Так. Я вже, напевно, би пішла кота приручати.
Слухай, секретна майнкрафтерша, а там нема так ех, будівель, у яких задіяні деякі дивні білі блоки? Нема там часом таких. Там, наприклад, церква, але не з кругляку.
Не, взагалі тут церкви немає.
А, понятно. Бо мені потрібно буде таку хату швидко рознести заради кераміки.
Якоїсь кераміки.
Ну, а на цьому все, друзі. Кераміку я знайду за кадром. І всім па-па!
Папа!